3 червня вшановується пам'ять рівноапостольного царя Константина і матері його цариці Олени. Наші пращури помітили, якщо в цей день погода буде непогожою, то і осінь буде такою. У суботу зранку й до самого вечора в Шостці небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці очікується дощ. Температура повітря вдень плюс 17, вночі плюс 4. Вітер північно-західний до 7 метрів на секунду. 4 червня відзначається День пам'яті мученика Василиска. Цей день у давні часи вважали солов'їним днем. Наші пращури ходили слухати спів солов'я, вважали, що хороший ранок зі співу птахів розпочинається. Якщо на Василиска соловейко співає всю ніч, то день погожий буде, а якщо у цей день добре пахне жимолостю – на дощ. У неділю хмари, які з'являться вдень, протримуються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс 18, вночі плюс 7. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. 5 червня в народі називали Левон Огуречник або Левон Конопляник. Він вважався останнім днем, коли можна було сіяти огірки. Наші пращури слідкували за комахами, якщо масово з'явилися павуки й гедзі, до урожаю огірків. На хороший урожай вказували й сильні роси. У понеділок ранок буде ясним, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду, без опадів. Температура повітря вдень плюс 20, вночі плюс 8. Вітер західний до 3 метрів на секунду.